Чимало українських компаній зазнали збитків внаслідок агресії Р Ф. Бойові дії призвели до руйнування нерухомості, обладнання, виробничих ліній, автомобілів та інших активів. Давайте розглянемо, що необхідно для того, щоб визначити розмір збитків. Для цього ми звернулися до директора оціночної компанії «Kanzas» Людмили Клочинок.
Оцінка збитків знищеного і пошкодженого майна відбувається відповідно до розробленої і затвердженої Фондом державного майна і Міністерством економіки методики. А першим етапом, да, або першим кроком для нашої співпраці має стати надання нам, як оцінювачу, переліку пошкодженого і знищеного майна. Виходячи з цього, ми надамо детальний запит на необхідну інформацію і сформуємо бюджет наших послуг. А чому важливо отримання такого первинного переліку? Тому що від цього буде залежати деталізація наступного переліку необхідної інформації і час на надання наших послуг. Але в цілому а, є а, необхідну інформацію для оцінки можна поділити на два блоки. Це блок загальної інформації, незалежно від переліку таких об'єктів, пошкоджених і знищених, і детальної інформації по кожному із об'єктів. Якщо ми говоримо про блок загальної інформації, то до нього входять акт про пожежу, витяг з реєстру досудових розслідувань, акт про розмінування, акти про технічне обстеження, які готуються або самими підприємствами, або комісіями територіальних громад, або, що стосується комунального державного майна, то відповідними міністерствами чи відомствами. Далі мова буде йти про другу групу необхідної документації, що стосується конкретних об'єктів майна. Якщо мов у вас присутні пошкодження в нерухомому майні, в будівлях, спорудах, передавальних пристроях, тоді для оцінки збитків нам потрібна інформація і наступні документи. Це проустановчі документи, витяги з державних реєстрів речових прав на нерухоме майно, технічні паспорти, документи про власність або оренду земельних ділянок, на яких розташоване нерухоме майно. І особливо хочу звернути вашу увагу, що необхідні акти про технічне обстеження стану такого знищеного і пошкодженого нерухомого майна, окремий звіт на кожен об'єкт нерухомого майна. Якщо мова йде про оцінку збитків колісних транспортних засобів, то зрозуміло, що потрібні свідоцтва про державну реєстрацію таких, такого майна і акти огляду і опису пошкоджень. Якщо мова йде про оцінку збитків обладнання і запасів інших товарно-матеріальних цінностей, то це описи, акти огляду такого майна або висновки відповідних фахівців Торгово-промислової палати України. І самий головний аспект, на який я хочу звернути вашу увагу, що така оцінка займає тривалий період часу і залежить від якісно підготовлених документів і від інформації від вас як клієнта.
Внаслідок пошкодження наше підприємство зупинило свою роботу. Чи можете ви оцінити упущену вигоду і що для цього потрібно?
Да, ми можемо, відповідно до зазначеної методики, оцінити упущену вигоду. Основними документами, які необхідні нам для такої оцінки, це, звичайно, буде фінансова звітність про результати діяльності вашого підприємства протягом дві тисячі двадцятого — двадцять першого року. І доцільна така оцінка, якщо діяльність вашого підприємства в визначені роки двадцятий — двадцять перший рік була прибутковою.
Чи маєте ви практичний досвід з оцінки збитків від війни?
А з моменту прийняття методики пройшло майже півтора роки. За це півтора роки ми здійснили оцінку збитків і упущеної вигоди як для державних підприємств, так і приватних підприємств. Тому а, ми вважаємо, що у нас вже накопичений досвід оцінки збитків, як і нерухомого майна, обладнання, колісних транспортних засобів, інших товарно-матеріальних цінностей. Крім того, такі звіти вже пройшли рецензування в Фонді державного майна України.
Скажіть ще, будь ласка, як оформлюється результат роботи оцінювача?
Результат роботи оцінювача в цьому випадку, як і всіх в інших випадках оцінки, оформлюється звітом, який буде наданий нами з усіма підтверджуючими документами. Будь ласка, телефонуйте, чекаємо вас.